Друзі, всіх вітаю на каналі. Продовжую розповідати вам, які злочини та порушення прав людей вчинює Служба безпеки України, щоб захистити корупційний режим Зеленського та Єрмака. Вчора було опубліковано розслідування, яке доводить, що стеження за журналістами видання Бігус.Інфо вчинювали працівники С Б У. Були опубліковані їх обличчя та вони були ідентифіковані як працівники С Б У. Я особисто з певною мірою скептично ставлюсь до видання Бігус.Інфо, тому що вони співпрацювали з владою, робили замовні сюжети, щоб потопити політичних конкурентів замовника. Але в будь-якому разі я буду засуджувати порушення прав журналістів та вчинення злочину, особливо представниками спецслужб. І на прикладі Бігус.Інфо ми можемо побачити, як саме працює Служба безпеки України. Після виходу сюжету С Б У підтвердило, що так, дійсно, це вони стежили за журналістами. Керівництвом С Б У прийнято відповідні кадрові рішення щодо Департаменту захисту національної державності та оптимізовано напрям його роботи. Також вони С Б У відкрили кримінальне провадження щодо незаконного використання засобів стеження. Вважаємо, що незалежні медіа є невід'ємною складовою сучасного демократичного суспільства, пише С Б У. Все це повна маячня. По-перше, що це таке покарання звільнення? Якщо людина вчинила злочин, то що, її просто треба звільнити? А те, що вони там відкрили кримінальне провадження, сто відсотків ніхто нікого не посадить. Цей начальник захисту державності України був звільнений ще тридцять першого січня указом Зеленського. І тоді ніхто не казав, що його звільнили саме за Бігуса. Цей указ був опублікований на сайті президента, але двадцять дев'ятого січня журналіст Бігус, там журналісти «Української правди» та цілий ряд інших журналістів зустрілись з послами джі сім та, зокрема, з послом США щодо переслідувань з боку Офісу президента. І через два дні внаслідок цієї зустрічі з послами Зеленський приймає рішення про звільнення цього начальника Департаменту захисту державності України Семенченка, але не пояснюючи, чому саме для суспільства не пояснили, чому ж саме його звільнили. А тепер, коли з'явився сюжет Бігуса, що це вони зробили, вони скажуть, так ми вже звільнили його, ну ми ж такі хороші, ми такі класні, ми такі СБУшнички, ми там, ми ж все звільнили. Все, до нас питань вже немає. Так виходить. Керівник С Б У Василь Малюк та Офіс президента з самого початку знали, що це стеження відбувається, тому що вони його і замовили. Більш того, працівники С Б У не просто стежили та збирали анонімну інформацію, щоб накопичувати в своїх там базах, оперативна робота, вони створили сайт та сюжет на Ютубі, який вони публікували, тобто видалась медійна робота. Тобто вони як працівники С Б У збирали матеріали як працівники С Б У, а використовували вже його в медійної, медійної сфері, щоб інформаційно защемити журналістів. Розумієте, в чому суть? Чому ж тоді вони не звільнили цього начальника та взагалі не звільнили самих себе? Вони Звільнили саме після того, як посли після зустрічі з журналістами подзвонили Єрмаку і в ручному режимі сказали: ну щось зроби, щоб ми там якось обличчя зберегли. І Єрмак: ну звільніть цього начальника, все, звільніть, щоб ми заспокоїли суспільство. Тобто знову відбувається все в ручному режимі. Посол дзвонить Єрмаку, Єрмак дзвонить начальнику С Б У, начальник С Б У шукає якогось цапа відбувайла, його звільняють і кажуть, ну все, посли зустрілися, все добре, демократія восторжествувала. На Telegram-каналі «Джокер», який веде помічник Єрмака, з'явився цікавий пост. Смотрю, что некоторые граждане-активисты открыли свои грязные поганые рты в сторону С Б У, пишет от Ермака. Так, уважаемые граждане-активисты, советую вам закрыть свои грязные поганые рты в сторону сотрудников С Б У. Они двадцать четыре на семь на фронте жизнью рискуют, Крымский мост взрывают. За пять дней до расследования Бигуса президент и Малюк уволили друга Андрея Смирнова из С Б У, который организовал слежку за журналистами. Василий Малюк уволил всех участников, принимающих участие в операции против Бигуса. Профнепригодность. Ну, по-перше, Смірнов – це заступник керівника Єрмака в Офісі президента України. Що ви там між собою воюєте? Що це за маячня? По-друге, вони підтвердили, що так, дійсно, це замовлення було Офісу президента. У Єрмака там якісь тьорки зі своїми підлеглими, і вони не можуть вирішити, хто, хто з них головний, і вони друг друга зливають. Але це підтвердження того, що це Офіс президента. І вони пишуть за профнепридатність. Звільнили цього начальника не тому, що він чинив злочин, а тому, що він попався. Якщо б він не попався, ніхто би його не звільняв. Журналіст Радіо Свобода публікувала тези, які розганяє Telegram Труха, який обслуговує О П. І там пишуть, що голова С Б У Малюк хороший, бо це він направив указ на звільнення Семенченка, і взагалі С Б У підриває Кримський міст, тому С Б У не можна чіпати і, і погано про них думати. До чого тут взагалі Кримський міст? До того, що ви е, підірвали Кримський міст, можете тепер е, вчинювати будь-які безпреділи і прикриватися цим? Що це за маячня? Також мене посмішив журналіст «Української правди» Михайло Ткач. Давайте почитаємо. Якщо суспільство вірить, що влада захищає інтереси суспільства, суспільство підтримувати і захищатиме владу в будь-якій ситуації, що б не сталося. А якщо ні, то ні. Я проти того, щоб суспільство втрачало довіру до влади, бо це запорука нашого існування. Насправді, під суспільством Ткач має журналістку тусовочку, цю грантоїдовську. Не чіпайте нас, Ткач пише, щоб ми, журналісти, не втрачали довіру до влади, і ми продовжимо обслуговувати режим. Що, тому що функціонування режиму Зеленського – це запорука нашого існування, тому що ми кушаємо, отримуємо грошенятка з цього. Ось що Ткач написав. Ткач ні слова не пише, коли цей же режим порушує права простих громадян.
Катує, викрадає, б'є, гвалтує, незаконно закриває по тюрмам, порушуючи всі права. Ткач сліпий, він цього не бачить. Вдумайтесь, Ткач за своєю спеціальністю, в нього посада журналіст-розслідувач видання, яке займається розслідуванням корупції влади. І він пише: будь ласочка, не чіпайте нас, щоб нам не, ми не втрачали довіру і нічого поганого про вас не писали. Журналіст, який повинен шукати порушення з боку влади і негайно повідомляти суспільство про це, каже: пожалуйста, не чіпайте нас, не чіпайте журналістів, і ми не будемо, ми будемо служити вам вірою і правдою. Це повний провал. Ткач, насправді, це пропагандист Офісу президента. І всі ці сюжети батальйону Монако, від яких там багато мільйонів людей пісяли кипяточком, це було замовлення Офісу президента та ес бе у, щоб защемити О Пе Зе Же, від, взяти в них гроші та змусити голосувати разом з партією «Слуга народу» в Верховній Раді. Все! Як тільки О Пе Зе Же прогнулись під «Слугу народу» і почали синхронно голосувати, будь-яких питань до О Пе Зе Же немає. І Ткач взагалі забув про фігурантів справи Монако. І випускали його е, з України, тому що був наказ ес бе у супроводжувати Ткача та давати всю інформацію для підготування цих сюжетів. Це спецоперація спецслужб. А Ткач просто виконавець. Тому Ткача можна було випускати по закону, якого немає щодо заборони виїзду, це фікція, але його випускали, а іншим зась, не можна нікому їздити, а ось Ткачу можна, тому що немає закону в Україні, все в ручному режимі. І взагалі хочу сказати, що вся ця мітушня, тому що зачепили журналіста Бігуса, видання, яке сиділо або сидить, продовжує сидіти на іноземних грантах. Вони всі отримували гранти від цих посольств. Дивіться уважно на тих журналістів, які зустрілися з послами джі сім. Це всі пов'язані з посольствами журналістами. Так чи інакше отримували гранти або продовжують отримувати гранти від цих посольств. Тобто вся ця буча від того, що зачепили своїх. Якщо би зачепили якогось незалежного журналіста, який не отримує гроші від посольств, не координує з посольствами свою роботу, повністю незалежний, то ніяке би посольство в жодному разі не стало би на захист цього журналіста. Особисто проти мене скільки було травлі, хоч одне посольство, хоч одне слово сказало на мій захист? Ні. Ні. Беріть любого будь-якого іншого журналіста, проти якого воювало ем ве ес, ес бе у, влада, порушували, били, закривали. Незалежного, не грантоїдівського. Посольство захищало його? Ні. Тому що вони захищають виключно своїх. Та ж «Українська правда», яка була присутня на цьому засіданні, яка також пише на своєму сайті, що вона отримує гранти від європейських країн, грантоїдівська структура, Вони разом з С Б У на своїх, на своїх сторінках видання щемили адвоката Крижанівського, який, якого С Б У закрило лише тому, що він писав відео на Ютубі проти Андрія Єрмака. І вони мочили, «Українська правда», його. Вони не бачили порушення прав людей в цьому випадку. Крижанівського С Б У посадило на підвал та змусило записувати відео на захист, що він обожнює Єрмака. Якийсь посол джі сім вийшов з заявою про це? Ні. Тому що всім плювати. Всім плювати на права людей. Не плювати лише коли чіпають своїх друзів. Тільки своїх друзів. А якщо чужих, то ні. Ні. Жодне посольство ніколи не впишеться. Я також робив сюжет про дитячу вчительку, яка робила, звичайна жінка, робила записи на Тіктоці, де висловлювала свою думку щодо влади Зеленського. С Б У порушила справу, прийшло до неї додому з обшуком, вилучили телефон, техніку. Якесь посольство заступилося? Чи «Українська правда», можливо, про це написала, чи Бігус? Ні. Тому моя точка зору, я хочу довести до вас всіх. Вся ці бучі підіймаються тільки коли зачіпають друзів. Тільки коли друзів. І Зеленський реагує тільки коли подзвонять друзі цих людей по телефону Єрмаку, скажуть, ну там щось зробіть, щоб ми там якось, ну, треба щось. По закону ніяких реформ, ніякого захисту прав людей, нічого не буде взагалі. Все в ручному режимі, тільки відносно своїх товаришів. Системи ніхто не будує захисту прав людей. Тому, якщо відносно вас порушать кримінальну справу, якщо вас запресують, вам нікуди біжати і нікого прохати про допомогу. Поширюйте це відео і пишіть, що ви думаєте з цього приводу.